Четвер – день, коли Рада міністрів ЄС із закордонних справ чекала на пропозиції Єврокомісії та Європейської служби зовнішньої дії щодо нових обмежувальних заходів проти Російської Федерації через дестабілізацію на українському сході. Але стало відомо, що Єврокомісія продовжить працювати над ними до наступного тижня, чекаючи також на спільну позицію країн ЄС у цьому питанні. Раніше було оголошено, що в ЄС визначаться із російськими індивідуумами та компаніями, що підривають цілісність України, проти яких будуть запроваджені нові обмеження. Серед можливих заходів – замороження банківських рахунків або ж заборона купівлі акцій російських компаній та банків, в яких держава Росія володіє більш ніж половиною акцій. Імена індивідуумів та компаній будуть оприлюднені не одразу, лише коли обмеження набудуть чинності. Учасники Ради міністрів ЄС закордонних справ були єдині у прагненні зупинити збройний конфлікт в Україні, але підходи країн різняться. Польща наполягає на негайних і суворих санкціях проти російської економіки. Німеччина вважає, що їх треба запроваджувати поступово.
Ми зробимо усе необхідне для вгамування кризи і припинення вогню, але, як ми неодноразово зазначали, лише на умовах територіальної цілісності України.
Nicht nur einen Waffenstillstand herzustellen, sondern wie wir in unterschiedlichen Reden gestern und heute beide zum Ausdruck gebracht haben in Brüssel, einen Waffenstillstand hinzukriegen, der die territoriale Integrität der Ukraine erhält.
Будь ласка, будьте уважні і не дайте себе обдурити гучними заявами. Німеччина ніколи не приховувала своєї зовнішньої політики.
Meine Bitte ist also, schauen Sie ein bisschen genauer hin und lassen sich nicht verleiten
Ми казали, що хочемо збільшувати тиск на Росію поступово, крок за кроком. Автоматичні і негайні санкції зв'язали б нам руки.
diejenigen, die laut
У Польщі більші торгові обороти з Росією, ніж у Німеччині, тож у випадку санкцій нам і втрачати більше.
Handlu z Rosją niż Niemcy i też ma dużo do stracenia w wyniku sankcji, ale prezydent Putin po prostu nie pozostawia nam innej możliwości.
Але президент Путін не лишає нам вибору. Збитий малазійський літак – це остання краплина. Сподіваюся, що Європейська комісія підготує можливі санкції третього рівня.
Myślę, że zestrzelenie